Всім привіт, це канал Лютий Качкодзьоб, мене звати Денис, і сьогодні я хочу вчудити одну штуку, яку ніколи не вчуджував. А саме продати дещо, що мені вже давно не потрібно. Ну, одну техніку, саме фотоапарат Instax Mini дев'ять, фотоапарат миттєвого друку, і купити ще одну техніку, яка мені навряд чи теж буде потрібна. Але хочу просто поностальгувати, бо колись в дитинстві я дуже сильно хотів ту штуку. І скорше всього я куплю і продам теж ту штуку. Але спершу покажу вам, що я хочу купити. Ну і розпакую. Бляха-муха, одною рукою то тяжко робити. Ех. Оп. От такий фотик. Це типу об'єктив. Вроді, чи як та штука називається. Звідси фотографії вилазять зразу. Ти фоткаєш і зразу фото, ну, фотка виходить. Тут вставляються картриджі. О, от якраз є картридж. Він використаний. От. В полароїдах, ну, типу, аналогічні фотоапарати Polaroid, у них не йдуть батарейки. А сюди йдуть. Тому що в полароїдах в картриджі самому впаяна, типу, батарея. В картриджі там, де кадри. Ах, о. О, тут і батарейки йдуть. Оп. Чотири роки тому купив той фотик і... І що? І тільки два картриджа сфотограф... пофотографував і якось забив на то все діло. Але мені сподобалось. І ще перед тим купив собі... Зараз покажу. Купив собі оцього красення перед цим інстаксом. Але просто купив оцей от Instax, тому що тут і дешевші картриджі, вони щось по двісті з чимось гривень були на той момент. А до Polaroid тоді по шістсот гривень були картриджі. І цей... Ну, зараз вони дорожчі. І Polaroid я не хочу продавати, бо це така вінтажна, прикольна штука. Типу, хай буде. Навряд чи я буду ще фотографувати на нього, бо то дуже дороге задоволення. Але він дуже прикольний і дуже, в дуже хорошому стані. І цей фотик теж в хорошому стані. Все в хорошому стані. Polaroid, зараз вам покажу, де тут і заправляти картриджі. Тут є отака от штука. От. Зараз, зараз. Не пам'ятаю, як сюди. Клоц. От. І тут і вставляти касету. Тобто картридж і все.
І такі справи. Добре. Я вже розцей поставив оголошення на сайті, ну, в інтернеті, типу, що продаю цей фотик, тому треба тільки чекати. Зараз я їду на нову пошту, щоб відправити ще оцей фотоапарат. Бляха, так швидко все розкуповують. <laughs> Я думав, що треба буде чекати на то все дуже багато часу. І вже, до речі, цей шукав ту штуку, ретро-штуку ностальгічну, про яку я казав, що я хочу розпечатати і вам показати, що я хочу купити. Коротше, переписувався вже з одним продавцем, але він відписує чомусь мені один раз в день. Не знаю, може дуже зайнятий і цей. Але я буду чекати саме на нього, тому що в нього та штука в дуже хорошому стані. От. І я вже йому відправив свої дані, і він казав, що десь на цьому тижні має відправити мені цей поштою ту штуку. Тому буду чекати. Ну, все, пройшло десь чотири-п'ять днів, і я нарешті йду з пошти, вже забрав посилку і буду зараз розпечатувати вдома. Все, я прийшов додому, тепер зразу не відходячи від кас, зразу буду розпаковувати рюкзак. Так, зараз куртку скину. Оп. Треба якось акуратно знімати. <laughs> Куртку я теж скинув так, ну, ну пофіг, хай вона полежить поки що так. Так, ну я цей... Я перевіряв посилку, чи там все працює. Тому, тому я її трохи розірвав. Але то таке. То таке. Опа. Це Sony Ericsson W двісті. То легендарний кнопочний телефон. Дуже крутий. І я колись в дитинстві страшенно як його хотів. Колись в мого друга він був в дитинстві, і я просто так хотів цей телефон, що просто жесть. Але, на жаль, я його не цей, не отримав. Так, я... От тут і батарея. Не знаю, чи вона так окремо від телефона, хоча, може, так і ліпше. Бо батарея нищиться, напевно, як вона в телефоні. Так, тут є... Що то є? То навушник, чи що то таке? Чи то мікрофон? Не знаю, що то таке, якщо чесно. Це ю ес бі, як казали, тут обмотка, типу, потріскала, але я думаю, ю ес бі воно працює, то що просто, ну, контакти, все нормально, воно контачить, думаю. Це зарядне, і воно працює, я от перевіряв, тільки то, що я не перевіряв, чи сам телефон працює. Я зарядне втикав в телефон, типу, але телефон був без батареї. Ну, то, що, типу, телефон реагував на зарядний пристрій, типу, там мигав екран, значить, я думаю, зарядне працює. І сам телефон, по крайній мірі, екран теж працює. От такий. Я колись в дитинстві страшенно любив оті от ролики Sony Ericsson. Я знаю, тут, типу, деяких людей дуже сильно бісило колись, бо саме ролик, то головна проблема в тих телефонах. Він найчастіше ламається за все. За все.
Отак він ззаді виглядає. Це тут зарядку втикаєш. Ух ти, тут, тут ще і порт є вроді би. Інфрачервоний порт, через який можна, типу, перекидувати контент, але треба телефон до телефона приставляти. Тут, типу, напевно, звук регулюєш. Тут, тут, не знаю, включати телефон, певно, тою кнопкою. От, хоп. То, що дуже сильно хвилює, що тут трохи кришка ходить дуже-дуже легко. Страшне, як легко. Типу, блін, але він такий маленький, дуже маленький телефончик. І такий легкий, що просто капець, ну він без батареї. От, наприклад, я зараз знімаю на Samsung A п'ятдесят один, у мене телефон. І порівняти з цим от Sony Ericsson, то просто як лопата і не знаю. І щось дуже дрібненьке. Так, я знайшов настільну лампу, щоб було все ліпше видно. Одним словом, прийшлося виковирювати стартовий пакет з мого телефону, яким я постійно користуюся, а саме Samsung A п'ятдесят один, на який я зараз і записую це відео, бо в мене інших стартових пакетів нема. Я думав, що до ліпшого, тому що... Так, завібрував. Тому що в мене на цьому стартовому пакеті є мегабайти, і я думав, я зможу зайти в інтернет з цього телефона Sony Ericsson. Але я щось пробував в настройках інтернету на цьому телефоні і щось нічого не міг зайти. І капець. І капець. Вибиває помилку постійно і все. І я подумав, щоб показати вам якийсь контент на цьому телефоні, я от взяв цей ю ес бі, який йшов в комплекті з цим телефоном. Бачите, він покоцаний такий. Запхав свій комп'ютер і запхав цей телефон. І е, закинув на цей телефон пару ігор, ну, декілька ігор. Так, добре. І вже поміняв е, мову тут на українську. Отут загальне, тут мова. Можна було переставити. Добре, зв'язок. Що тут у нас? Ічпорт. То, що я розказував, ото от таке о подовгасте. Типу, то є ічпорт. То якщо є якийсь інший телефон, теж з тим ічпортом, теж з такою плямою чорною, і оцей от телефон ставити одне біля одного, і можна було, можна мінятися, типу, контентом. От, добре. Ічпорт, синхронізація якась бляха, що блютузу нема. Чорт забирай, нема блютузу. Та то нічого, типу, колись навіть, навіть якщо ти мав ічпорт, то, то, то взагалі була така дуже прикольна річ. Навіть якщо не мати блютузу, то ічпорт дуже крута річ була колись. Добре, що тут є? Радіо. Радіо треба включати наушники, то що у нас є плеєр. Ну, плеєр я не буду включати, тому що, тому що зараз виб'є якась пісня, не знаю, і мені заблочить за авторські права YouTube відос. <laughs> Ну, не заблочить, просто буде обмеження. Добре, ігри. Бляха, що ті ігри не щитають, що? Окей, тут якісь, якась музика, синтезатор може. Не знаю, не буду то включати.
Добре, інтернет, то, то що я якраз сказав, от пошук, помилка буває. Ну, то таке. Повідомлення, контакти, органайзер. Бляха, той ролик такий класний, все, все дитинство хотів такий телефон мати з таким саме з таким роликом. Але він, напевно, най, цей, найшвидше зламається від всіх тих, цих клавіш. Капець. Тут ще така емблема прикольна. Типу, теж Sony Ericssonівська. Оп. Якась волосина. Тут і цей. А, для карти пам'яті, напевно, вставляти. Ця кнопка — це плеєр включати. Так, тут і теж звук. І тут ззаді. Таке. Добре, що нас цікавить? Камера. Що тут камера скаже? Ставте карту пам'яті. Ну, камера, от, бачите, як знімає. Інакшому не покажу, бо зараз зміню кут, не буде нічого видно. Але, ну, зняти і сфотографувати я нічого не зможу на цей телефон, бо треба карту пам'яті, як тут пише, а карта пам'яті в мене мінімум на вісім гігабайт маю. І якщо я в цей телефон її поставлю, то він, напевно, взірветься, тому що мій друг, який мав такий телефон, він поставив сюди карту пам'яті на один гігабайт, і той телефон так глючив, що просто. А що буде, якщо поставити тут і на вісім гігабайт? Добре, картинки. О, тут якісь стандартні картинки. Таке от щось. Така є анімація. Ще така анімація теж стандартна є. Так, відео. Відео тут немає. Звуки. Ну, звуки я стандартно включу. О, та. <laughs> Були колись часи. Ну, голосніше дам. Ну, тут звук отак підкручувати. Оп. Ну, коротше, доволі голосно. Інше. О, тут є ті ігри, що я закинув через ю ес бі з комп'ютера. Ну, тут є реслінг, я закинув. Ще якісь стрілялки. Добре, ну, спершу реслінг включу. Щось зачекайте, будь ласка, йде загрузка. Так, поставлю телефон на зарядку. Оп. Що таке зарядження? Добре. Опа, щось воно грузить. Що воно так? До речі, я ще би дуже хотів сильно купити собі Nokia ен сімдесят три. То колись в моєї... А, щось зберегти у... Ну, хай буде у ігри. Добре. Запустити зараз? Ні. Е, хочу ще собі купити Nokia ен сімдесят три. В мого брата така була колись Nokia, і то просто капець, яка ностальгія. Я дивився в інтернеті, можна дуже дешево купити бушну. То я думаю, може з часом теж куплю таку Nokia ще і запишу відео. То, то такий агрегат сильний, що просто. Ну, то дуже сильний такий функціональний телефон був колись. Та й зараз він, типу, теж. О, от ігри, що є. Ну, давайте, зачекайте, будь ласка. О, пішло. <laughs> Бляха, на повний екран ще пішло. Я в шоці, той телефон такий маленький, такі кнопочки маленькі. Як то колись грали ми на таких телефонах. Бляха, все працює. Добре, хай буде англійська. Ні. Треба було, певно, клацнути. Хай би був звук. Окей. Що тут буде у нас? Загрузка. Давай швидше загрузка. Хочу трохи пограти, але тут зараз, певно, персонажа треба вибирати, то все. Але, певно, стільки часу займає, що капець. <laughs> Дуже прикольна така клавіатура тут. Що воно нескінченна якась нагрузка, загрузка. Що так має бути, чи що? Окей, я цей. Я, коротше, виріжу то і вставлю тоді, коли воно загрузиться. Коротше, пройшло трохи часу, мені надоїло чекати, тому я виходжу. А як звідси вийти? Пустіть мене. Бляха, я не можу вийти звідси. А, от. Завершити програму. Просто треба було зажати цю кнопку. Добре. До... Так, стерти. Та не треба, хай буде. Зараз до там тих ігор пройдусь. Так, інше. Добре, хай що то за альфа-зон щось. Зачекайте, будь ласка. Ну, зараз я тут теж. А, ні, не виріжу. То швидко. <laughs> Так, збережено в іграх. Ні. А, до речі, оцей е, реслінг доволі багато займає. Він щось шістсот кілобайт займає. Це пів метра, ну, трохи більше. І колись от такі ігри, які так займали, ми думали, що то щось дуже прикольне, бо воно прям, ну, пів метра то колись дуже багато було, а зараз пів метра то взагалі нічого. Добре, Альфа-зон. Чекайте, будь ласка, о. Ну, то тро... не на весь екран. Бляха, не на весь екран. <laughs> Нічого. Зараз трохи менший звук дам. Так, стоп, то я плеєр ще включив. Ще менший звук дам. Воно не мішало. Добре, там перший рівень. Пофіг. Треба щось показати. Щось бункер якийсь. О, то типу від першого лиця. Тут, напевно, у нас ще справа є якась зброя. Але цей... А-а. Фух! Тут з правого боку, певно, ще якась зброя є в мене, але ну, її не видно, бо то не наповнена яка бляха-муха, ще якихось два чорта. Вмирайте, падлюки. Тут хедшот неможливо, певно, зробити, бо не можна прицілом керувати. Окей, йду я вперед. Чисто стрілялка від першого лиця. <laughs> Так, а чого я не зроблю? Тільки по грудях треба стріляти. Хіба що аж вплотну, і то вплотну не підійду. Бляха, в нього чи автомат, чи що, а в мене пістолет. Ніска ще щось хоче сказати, тому слухайте.
Та й таке. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд цього відео. Все, коротше, побачимось. І, і такі справи.
Ну, після таких слів мені вже нема що додати. Одним словом, щасливо.